Дітки, всім привіт-привіт! Наша Алінка, привітайся. Сьогодні ми з Алінкою будемо саджати город. Ми сьогодні, от Алінка принесла петрушку, покажи, кріп. Оце таке насіннячко ми спочатку будемо саджати у земельку. Ось таку. Ми зробимо лунку спочатку, потім насипемо насіннячко і будемо спостерігати, виросте воно і яке воно виросте. Добре, дітки? Дітки, погляньте, які насіннячка. Це кріп, він мілкий-мілкий. І ось так, давай, Алінка, допомагай мені. І ось так ось у луночку ми будемо саджати. Насипай, Аліна. Ось так, яка в мене помічниця. І обов'язково, дітки, треба це все полити водичкою. Ось так ми спочатку поливаємо. І будемо ось так, Аліна, допомагай мені, загортати земельку. Земелька вже прогрілася, вже тепла, да, Алінка?
Да.
Ось так. Ось так. І надалі будемо спостерігати, що у нас вийде.